Всім привіт-привіт! Отримала сьогодні три посилочки. Подивіться, яке класнюче замовлення. Кожного разу думаю, що вже не буду виставляти розпаковку, бо ну, завжди замовляють одне і те саме, ну скільки можна вже про нього розповідати. Але коли бачу таке класне замовлення, то ну не можу з вами не поділитися. А отже, дивимось розпаковочку. І починаємо з битовухи, як завжди. В цьому місяці в нас чудова акція на мультифункціональний засіб. А саме в чому акція? Кожен другий іде зі знижечкою тридцять відсотків. Тобто, звичайна ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, а у парі буде коштувати сто двадцять вісім гривень. Дуже вигідно. В нас іде тут два аромати, білі квіти і чистота, але це не головне, головне функції, які виконує цей засіб. Для чого він? Мультик для всього. Тобто, дійсно, це мультифункціональний, універсальний засіб. По-перше, це концентрат. Ми використовуємо його розведеним. Вистачає його дуже надовго і для чого ми його застосовуємо? Ним можна мити все, дійсно все, будь-які поверхні. Можна прати речі, виводити плями, якщо у вас закінчився пральний порошок або плямовивідник. Можна мити плитку, душову кабіну, ванну, раковину, можна помити дерев'яні поверхні, можна попрати килим або м'які меблі. Ось, бачите, скільки функцій в одній пляшечці. Як зручно мати такого помічника вдома. І дуже добре, що цей засіб не потребує змивання. Це дуже дійсно класно. Так, ще в нас із побутових тут ось такий миючий засіб для посуду. Також концентрат. Взагалі, турецький виробник, ну, взагалом робить концентрати. Тобто ці засоби, будь-що, чи це побутові засоби, чи це шампуні, гелі для душу, вони всі йдуть концентровані. Тобто дуже-дуже економний розход. Це класно, це дійсно економні покупки. Ось тут п'ятсот мілілітрів, але його можна розводити і користуватися в розведеному вигляді. Буде багато піни, буде добре відмиватися посуд як в холодній, так, ну, як в гарячій, так і в холодній воді. Так, і ще одні улюблені, улюблені ось такі серветочки для прибирання. Вони також універсальні, вони також підходять для будь-яких поверхонь, як і мультик. Ними можна також прати речі. Їх дуже зручно брати з собою в дорогу, в офіс, бо ну, можуть бути неприємності будь-де. І дуже добре, коли на роботі є ось такий, ну, рятівничок, який або каву витре на одязі, якщо не, пролили, або десь на столі, або прибере пил і не залишить розводів. І також два аромати – лимон і океанський бриз. Дуже-дуже класнючі, рекомендую. Так, це в нас шампунь і масочка бальзам із кератинової серії. Бачите, замовлені два такі як наборчики. Для чого? Кератинова серія для відновлення волосся. Тут такий приємний аромат, дівчата, тут в один аромат можна закохатися. А ще які функції класні. Кератин укріплює волосся, надає блиску, робить його гладесеньким і шовковистим. Також концентровані, також дуже економно розходуються. А ось тут дівчинка замовила ось ці набори Натюрель на подарунки. Подивіться, яка краса! Натюрель – це сама природа. У нас тут і гель для душу, і шампунька, крем для ручок, рідке мило. І все це з ароматом оливки. Дуже-дуже ніжний, легкий трав'яний аромат. Для мене він виглядає, знаєте як? Як от свіжа травичка. Ось сама молодесенька, яка тільки вилізла, і ось вона мені пахне так, ця лінієчка. А це в нас тут, так, що це в нас гель для душу і рідке мило. Це і також натюрелька, но серія морські мінерали. І тут іде в нас уже, якщо тут у нас оливкова олія додається, то тут іде алоє вера. Обидві серії чудові, дуже добре зволожують шкіру, після гелів для душу ніякої сухості не буде відчуватися. Шампуні також краще враховуйте те, що вони підходять для більш сухого волосся. Так, аромати приємні і там, і там. Так, а це в нас представник із чоловічої лінійки, це бальзам після гоління. Це в нас серія з амінокислотним комплексом, яка розроблена спеціально для чоловічої шкіри, бо чоловіча шкіра особлива, вона відрізняється від жіночої, тому і косметика доглядова повинна бути окремо для чоловіків. Бальзамчик дуже добре заживляє і заспокоює шкіру після процедури гоління. Рекомендую її, дійсно, вона чудова. Чоловіки в захваті. Так, ось такий чоловічий парфум Гаучо. Величезна банка. Тут така бутилка сто мілілітрів. І аромат коштує п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Але вистачить його, уявляєте, наскільки? Також е, класнючий деревний аромат, подивіться, яка вона дзеркальна. Е, дерев, трав'янистий, моховий <laughs> деревний аромат. Тобто тут нуль солодощів. Взагалі немає солодкого шлейфу, бо інколи мене питають навпаки щось таке, щоб взагалі не було солодкого, то це гаучо.
Так, із парфумів ще маємо нашу новиночку. Ось такий парфум «Незалежна». Це Турція розробила спеціально новинку парфумів до Дня Незалежності України. Тут взагалі немає жасмину. Мене це радує, бо я не дуже полюбляю жасмин. Дуже свіжі нотки, і верхні ноти – це саме мандарин. Тобто ви зразу чуєте такий приємний цитрусовий аромат, свіжість, легкість. І цей аромат являється аналогом Bombshell Victoria's Secret. Хто знає той аромат, то це один в один. А лише десь в кінці ви почуєте трошечки інший шлейф, такий, як начебто пряний. А верхні ноти все один в один Bombshell. Так, і ще в нас чудова акція. Подивіться, в нас тут лінієчка бі бі. бі бі – це не лише краса, це ще й догляд за шкірою обличчя. Це в нас тональний кремчик бі бі. Він, бачите, містить не лише тональні засоби, але ще й доглядові компоненти. Там і колаген, і захист від сонця, і протеїни шовку. І замовляючи крем тональний бі бі, він коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось ми бачимо пудрочку. Вона також з доглядовими компонентами, вона також дуже класна, я сама користуюсь такою, дівчата. Шкіра немов шовковиста, ну така класна. Я взагалі перше літо, що не користуюсь тональним засобом, лише пудра. І мені вистачає цього. Шкіра ніжна, матова і добре приховані пігментні плямки. Е, і коштує ця пудра взагалі-то двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Але при замовленні тонального крему пудру ви отримаєте всього за сто вісімдесят одну гривню. Бачите, яка економія, як класно отримати ось такий набір. Так, тут ще маємо консилер під очі із лінієчки ві еф екс Pro. Для чого взагалі потрібен консилер? Чому не мазати просто тональним кремом та і все? Тому що консилер має більш легку текстуру, дівчата, під очі треба брати щось особливе, легеньке, що не буде обтяжувати шкіру і робити її такою, знаєте, підкреслено накремленою. Ось для того потрібен і вам саме консилер. Тут дуже зручний пензличок, яким ви нанесете цей засіб. І пам'ятайте завжди, коли замовляєте консилер, що він повинен бути на один відтіночок світліший за тональний крем ваш.
Так, далі. Далі в нас тут натуральні мильця. Ось замовлені більшість нас з лавандою, дуже приємно пахне лавандою, дійсно, і морінга одне мильце. Це в нас такі малесенькі е, мильця, по сорок дев'ять гривень вони коштують. А ось величезний брусочок, це акційне мило е, з перлинною пудрою в складі. Дівчата, хто його ще не брав, ви просто не знаєте, що таке пахнюче мило. Це мило, коли лежить у ванній кімнаті, то там вже не потрібно ні ароматизатору, нічого. Воно пахне на всю кімнату завжди. Просто відчиняєте двері у ванну, і у вас там такі пахощі. І для чого мило? Для чого його використовувати? Оскільки це натуральне мило, воно дуже має м'якеньку, легеньку пінку, воно не сушить шкіру, то ним можна навіть вмивати обличчя. Хто не любить умивалочки замовляти, ось візьміть собі мильце. По-перше, вам його вистачить надовго, дійсно величезний брусок, подивіться, він величезний. До речі, ще чим мені подобається оце турецьке мило, воно не розквашується. Ось воно лежить у мильничці і воно залишається брусочком. Ви вмиваєтесь, брусочок стає поступово меншим, але немає оцієї каші і розвалювання мила. Ось, воно у вас буде цілесеньке до самого кінця. І, як я кажу, не сушить шкіру, тому можна купатися, можна мити ручки, можна вмивати обличчя. Тобто за потребою використовуєте. Взагалі коштує такий шматочок мила дев'яносто дев'ять гривень, але в серпні воно на акції і можна взяти його за вісімдесят дев'ять. Хто не брав, обов'язково візьміть. Ви будете просто мега задоволені ним. Так, і ще хочу показати ось такі класнючі серветочки. Це серветки для демакіяжу. Також мої улюблені речі, які я беру завжди в дорогу, щоб не таскатися з пляшечками міцелярки і іншим, я беру просто серветки для демакіяжу. Одна серветка знімає весь макіяж. І вії, і тоналку, і помаду, вистачить на все. Добре просочена, гіпоалергенна і, ну, класна, дійсно класна, і це дуже зручно. Коштує така упаковочка серветок шістдесят дев'ять гривень. Так, далі, ось такий блиск плампер для губ. Вже вкотре замовляють саме другий відтінок. Ось такий, він трошки, бачите, ліловий. Він дуже класний на губах, збільшує губки, пахне класно. І має легесенький е, такий ліловий відтінок. Ці блиски напівпрозорі, вони не красять так, щоб дати колір саме. Тут друга функція – збільшення візуально губ за счет ментолу в складі і просто розгладжені пухкенькі губки. Так, далі. Ось така класна новиночка нещодавно з'явилась в компанії. Це такий маркер для брів. Він має зубчастий такий пензличок, який Прямо промальовує начебто волосинки брів. Коштує такий триста двадцять дев'ять гривень маркер. І знову ж таки акція. Тут чотири відтіночка, дівчатка, підбираємо під любий колір брів. Не стирається. І акція при замовленні маркеру. Ось, будь ласочка, ось такий віск, твердий віск для брів. Дуже добре вкладає брівочки, вони держаться цілий день. Фіксація класна, надійна і дуже зручна щіточка. Не можу вам, на жаль, показати, бо це замовлення клієнта і воно запаковане. Так, ось такі класні акції чекають на вас у серпні, тому е, постарайтеся <laughs> все встигнути замовити і приємних вам покупок. Клієнти мого магазину, нагадую, мають знижку, тому звертайтеся і ставайте моїм клієнтом. Всім дякую і всім пока! До нових розпаковок! Чекаю на ваші лайки!